Дитячий пізнавально-ігровий майданчик мають намір облаштувати у сквері Міцкевича. Конкурс на кращий проект оголосили активісти громадської організації «Мами Прикарпаття» декілька місяців тому. Основна ідея – облаштувати невелику площу, де дітвора могла б змістовно провести дозвілля. Місце для облаштування вибрали не випадково, адже щодня чимало малят з батьками виходять на прогулянку саме до скверу. Аби дітвора не гралася галькою і не витоптувала квітникові клумби, івано-франківці запропонували два проекти облаштування паркової зони на площі Міцкевича.
Критерії, яким би відповідав цей дитячий майданчик, щоб він не був типовим, кольоровим, які розміщені в дворах нашого міста, щоб це була окраса нашого міста, щоб це був, він розвивав, щоб десь привертав увагу як діток, так дорослих, так і туристів, які відвідують часто Івано-Франківськ.
Ігровий майданчик, де можна цікаво провести час – така основна ідея проекту дитячого майданчика івано-франківчанки Анни Бажан. Упродовж декількох місяців дівчина вивчала історичне середовище. За її задумом, усі об'єкти не мають перевищувати півметра. Вони не будуть перевантажувати середмістя Івано-Франківська, а навпаки, доповнюватимуть його.
Там буде так, невелика гірка ступінчата, тобто горбок, елемент такої природи, так. Потім буде пісочниця і елементи благоустрою, які будуть складатися з статичних балансирів. Це такі дерев'яні стовпчики, де дитина там стала на ніжку собі, постояла, це певні такі вправи. Вона зразу пішла собі і от навіть на рахунок цього дитяча уява собі вже може вималювати, що їй робити далі.
Презентація проєктів дитячого майданчика переросла у дискусію між організаторами проєкту та представниками відділу охорони культурної спадщини. Тут кажуть, сквер Міцкевича є історичним середовищем і його не варто переобтяжувати дитячими гойдалками чи гірками. І пропонують шукати альтернативні варіанти для облаштування майданчика.
Тобто за всяку ціну, мені здається, цей мінімальний, тут кілька гектарів центру, треба за всяку ціну зберегти як історичний ресурс. І ці діти, які, ясна річ, потребують розваги і релаксу, можливо, не в цьому місці повинні це мати.
У свою чергу у департаменті архітектури переконані, питання складне, тож треба підійти до нього з усією відповідальністю. Спершу треба вирішити, як буде виглядати загальна конструкція нового дитячого майданчика.
Ми будемо сприяти в тому, щоб для дітей і в цьому місці було місце, де буде себе де діти. Але ми маємо до того підійти максимально зважено. І зараз треба перевести розмову в конструктивне русло, а не якісь войовничі один другому претензії ставити.
Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.